Знаєте, що хочу приготувати? Маленькі профітрольки, заварне тісто. Саме, мені здається, просте, що може бути. Давно їх не готувала, поки доця прийде зі школи, то хочу приготувати, вона теж їх дуже любить. І хочу відповісти на один коментар, там є він такий цікавий. Я вчора як прочитала, і я собі так задумалася, як люди можуть так писати, от не знаючи іншу людину, як вони можуть так писати. Але це, звичайно, це без фотографії, там не видно, хто це так, знаєте, як то кажуть, я кажу так, сирнув і пішов. Пишуть, як ти задовбала вже своєю доцею, скільки ти будеш їй годити? Знаєте, я така щаслива, що в мене є дочка. Я така щаслива, і поки вона біля мене, я дуже хочу їй приготувати те, що вона любить. Це таке щастя мати дітей. І до чого я хочу це сказати? Люди, будьте трошки добріші один до одного. Я не знаю, як так можна написати до чужої тобі людини. Ви взагалі мене не знаєте. Ви не знаєте мого життя, ви не знаєте, як я живу. В мене кулінарний блог. І ви намагаєтеся з мене витягнути, чи є у мене чоловік, чи ти живеш з чоловіком, чи ти самотня. Пишете мені там в приватні повідомлення, я хочу з вами познайомитися. Не пишіть в приватні повідомлення ніколи, я їх не вспіваю, я їх взагалі не читаю. Ви хочете щось написати, якщо це для вас дуже важливо, я в коментарях, більшість в коментарях я відповідаю. Чи б це було в Ютубі, чи це було б в Тіктоці, чи це було б в Фейсбуці. Я завжди постараюсь відповісти. Але на такі, вибачте, тупі питання я відповідати не буду. Це вас не стосується. Якщо я захочу, я вам розкажу колись свою історію. Але в кожного з нас своя історія. Ну кому цікава моя історія? Цікавий рецепт, бо тому що ти його візьмеш і деш собі вдома приготуєш, правда? Наші діти так швидко ростуть. Я не оглянулася, як вже моя дочка у 8 класі. Їй 14 років, звати її Анастасія. Так вам всім же ж дуже цікаво. Вона не хоче показуватися на камеру. Якщо вона захоче, ми знімемо рецепт. У нас з моєю дочкою різні смаки, і я ніколи їй не гожу, але я готую ті страви, які вона полюбляє. Мені здається, це нормально в сім'ї. Якщо вона любить пельмені, то я їй наліплю, вона має в морозиловці, і вона собі може їх зварити, вона може собі приготувати, яйце пожарити. Те, що вона любить. Ну, вона не любить салатів, я для неї не готую, я її і не заставляю їх їсти, ну, бо вона не любить. Мені здається, що це нормально, як і кожен з нас не хоче, щоб нас щось змушували там робити, чи взяти, наприклад, цю їжу, да, заставляли, бо це корисно. А якщо вона не хоче, то вона не хоче. Люди, будьте трішки добріші один до одного. Гарного вам дня, хай вам все вдається. Всім успіхів!